Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні в мене рубрика «Зроби свою ялинку». Нагадаю, що я запланувала 12 ялинкових іграшок, вишивати їх щомісяця, і поки що свого плану не порушувала. Єнота від Sun Gray я починала вишивати на шляху до батьківщини у потязі. Не дуже зручно, але ж хотілося щось повишивати. На верхній полиці мені вдалося вишити йому цілого хвоста. Не розсипати бісер, не поламати іголки, бо голок я брала тільки дві, тож дивіться, яке в мене просування. Ми вже знизу наближаємося до Кишиньова, нам ще їхати 6 годин. Ось син поряд сидить, роздивляється, що ж там мама знімає. І я продовжую вишивати свого єнота і покажу вам свої просування. Ось нове включення, як бачите, перейшла я на голову. Закортіла подивитися, які ж в нього оченята будуть. А на годиннику вже 9:30, нам ще їхати 2 години, тож ще трошки повишиваю. І потім цей процес буде відкладено до зворотнього шляху, коли ми будемо їхати до Києва. Всіх вітаю, нове включення, 19 липня, і ми вже вдома. Не вдалося повишивати мені в потязі на зворотньому шляху, тому що було дуже погано, дуже спекотно, не до вишивки. Тож єнота я вже завершую вдома на своєму балконі. Як бачите, перший єнот завершений і другий вже вишитий наполовину. Мені подобаються кольори, поєднання кольорів, тому що видно, де лапки, де хутро. Трошки незрозуміло додавання цього сірого кольору 17708, але він підкреслює висвітлені частини єнота. Ну що, на відшив єнота в мене пішло майже 3 чи 4 дні, точно не скажу. Зараз буду його вирізати. У нас немає світла, його вимкнули до 3 години. Може, буду опалювати сірниками, побачимо. Не перемикайтеся, зараз покажу, чим буду обшивати. Ось такий 17708 замість 46102, тому що я його не замовила, а в мене закінчився цей білий колір. Я вирішила обшити його сірим кольором, щоб подивитися, який буде ефект. Невеличка порада. Уважно дивіться ключ. Бачите, тут є напис, що додатково потрібно 3 грами 46102. Я коли замовляла в Skillart, не побачила цей напис і не записала, тому в мене недостатньо білого кольору. Будемо вишивати сірим. Я сподіваюся, це не погіршить результат. І ще одна порада. Не вирізайте дуже близько до бісеру, тому що можна його зрізати.
Так, сподіваюсь, тут не відрізала. Чи відрізала? Відрізала. От халепа, зараз доведеться прошити. Відрізала єноту бісер. От так буває, коли наближаєшся. Ай, ну що, доведеться шити. Якщо ж все ж таки зрізали бісер, то не хвилюйтеся, не засмучуйтеся, можна взяти голку з ниткою та прошити рядочок наново. Далі так, просуваючи через сусідні рядки, і ваша іграшка не розпуститься. Я дуже люблю вирізати іграшки, опалювати їх і потім вишивати. Тоді точно нічого не зріжеш. Але в мене з крайності до крайності. Я можу тоді дуже сильно обрізати іграшку, потім не зібрати її. Буде незручно. Тож вибирайте свій варіант кращий, який підходить саме для вас. Ось такі красені в мене вийшли. Все ж таки я їх опалила сірниками, не чекала вимкнення світла, щоб опалювачем проробити. Отака купа сірників використана. Намагалася не спалити нитки. Ну що, далі я буду збирати іграшку, тому що я вже це багато разів робила, показувати не буду, а покажу вже кінцевий результат. Починала я зшивати з лівого боку, через низ, хвіст, потім пришила мотузочку і повернулася на бочок. Зараз будемо його заповнювати холофайбером. Буде складно трошки заповнювати хвіст, тому що він там вузенький такий хід лишився, чи влізе він туди, чи ні. Чекайте фінального результату. Ну що, друзі, ось такий у мене стався фініш. Єнотик красень вже висить. Зараз я його візьму і піду до парку шукати ялинку або сосну, щоб зробити гарні фото. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео. Па-па!